Вітаю! Підсумуємо дев'яте січня. Що цікавого втрапило до поля зору моїх колег? Дивіться у випуску. двадцять п'ята зустріч в форматі «Рамштайн» відбулась дев'ятого січня в Німеччині. Вона присвячена потребам П П О України та роботі оборонних коаліцій. Володимир Зеленський під час свого виступу наголосив: докладе максимум зусиль для того, аби війна закінчилась у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадаємо, раніше таке засідання проводили ще наприкінці вересня двадцять четвертого року.
Очевидно, що нова глава починається для Європи та всього світу буквально за одинадцять днів. Час, коли нам потрібно співпрацювати навіть більше, покладатися одне на одного навіть більше та досягати навіть більших результатів разом. І я бачу це як час можливостей. За майже три роки повномасштабної війни ми показали, що коли ми збираємося та працюємо разом, ніхто не є надто маленьким, щоб зробити реальний вплив на історію. І ми пройшли такий довгий шлях, що, чесно, це було би дико зараз покинути м'яч і не продовжити працювати в рамках оборонних коаліцій, які ми створили, особливо враховуючи, що вони вже допомагають нам зростати та посилювати те, що є, власне, нашою спільною оборонною силою, незалежно від того, що відбувається в світі. Кожен хоче почуватися певним, що їх країна не буде просто стерта з мапи.
Громада Кам'янця-Подільського знову схилила голови у скорботі. З війни на щиті повернувся Руслан Гут, сорока шести років. Він захищав Україну, її свободу та майбутнє, віддавши найдорожче – своє життя.
Кам'янець-Подільська громада у жалобі. Руслан Гуд був єдиною опорою для своїх батьків, які тепер втратили не лише сина, а й найважливішу надію. Його пам'ятатимуть як мужнього воїна, відданого друга та люблячого сина, який до останнього подиху стояв за свою землю.
Заповідь незабутнього загиблого воїна Руслана і блаженну пам'ять Господеві. Помолимось.
За фахом Руслан Гуд був зв'язківцем. Колеги досі не вірять у непоправну втрату.
Це людина з великої букви, тому що мало того, що він спеціаліст високої якості, високого класу, він взагалі зв'язківець, і нам шкода, що така ситуація взагалі трапилася. Його всі багато знають, він працював не лише в Кам'янці, він їздив по іншим нашим областям, де ми обслуговуємо мережу. І кожен, кожен абсолютно колега, і також і наші користувачі взагалі про нього дуже схвально відносились і згадували.
Він нам був не, не, не тільки як працівник, а це, можна сказати, член нашої великої родини.
На нього завжди можна було покластись. Самі важкі такі завдання – це був у нас Руслан Гут. Ну, сумуємо, чекаємо його досі, скажімо так, і повірити не можемо, що його вже з нами немає.
Після мобілізації Руслан пройшов курс військової підготовки на Волині, служив інспектором прикордонної служби та загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
двадцять сьомого числа він написав мені, що в нього все добре.
двадцять сьомого грудня, так?
двадцять сьомого грудня, да, він написав мені, що в нього все добре. А далі з ним зв'язку не було. Останнє моє повідомлення було привітання з Новим роком.
Уся громада висловила щирі співчуття родині загиблого. Руслан назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав і шанував. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Хмельницькі хрущі допомагають військовим виявляти ворожі безпілотники. Прилади виготовляє одне з місцевих підприємств в рамках урядового проєкту «Брейв Ван» за грантові кошти. Загалом змайстрували чотириста аналізаторів спектра. Лише за останні два місяці співзасновникам проєкту «Хрущ» Олегу Лопатовському та Геннадію Нетязі вдалося передати на фронт понад сотню таких помічників. Загальна вартість проєкту складає понад два мільйони гривень. Ці сучасні технічні засоби, які активно допомагають нашим військовим вчасно виявляти ворожі безпілотники, зберігати життя та ефективно захищати позиції, вже стали невіддільною частиною оборони, зазначив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. На Хмельниччину завітав заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофеєв. Під час зустрічі з керівництвом області він розповів про зміни, які чекають на сферу молодіжної політики та спорту. Зокрема, презентував проєкт впровадження клубної системи, яка передбачає залучення громадських спортивних клубів до фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності. Такі клуби стануть не лише осередками для занять фізичною активністю, а й платформами для згуртування громади, підвищення соціальної відповідальності та формування активного громадянського суспільства. Також зауважив, в умовах воєнного стану особливо важливо залучати до спорту молодь. Небезпечна риболовля. Попри усі застороги та попередження про крихкий лід, на Південному Бузі чимало охочих порибалити. восьмого січня під кригу провалилося одразу двоє чоловіків. Одного з них вдалося врятувати колегам по риболовлі. Інший же потребував допомоги працівників Де Ес Ен Ес. Рятували за допомогою човна та мотузки. Потерпілим виявився місцевий рибалка сімдесяти чотирьох років. Його передали медикам швидкої допомоги, які констатували у чоловіка сильне переохолодження. Інший постраждалий за меддопомогою не звернувся. Служба порятунку наголошує: не виходьте на кригу, коли вона тонка та нестабільна. Поясніть дітям про небезпеку на льоду, яка загрожує їхньому життю.
У Хмельницькому відбулася презентація нової поетично-пісенної книги Анатолія Пасічника, відомого подільського поета-пісняра, лауреата премій імені Микити Годованця та Лесі Українки, а також призера численних пісенних конкурсів і фестивалів.
У Хмельницькому презентували збірку віршів «Поклик вершин» авторства Анатолія Пасічника.
У ній такий філософський зміст закладений, що людина має завжди ставити собі цілі, певні вершини і досягати їх, тобто йти з низин і до вершин, долати шлях.
До книги увійшло понад сотня віршів, які розповідають про різні етапи життя автора. Нині вони зосереджені на потребах Збройних сил України та творчій молоді.
Проводячи презентації, проводячи виступи свої, а інколи і такі маленькі концерти, так як в мене є співаки, які мої пісні виконуємо, ми поряд з, з тим, що даруємо людям настрій і психологічну таку підтримку, поряд з тим, ну, люди, купуючи книжки там і в інші такі варіанти маленькі, ну, ми допомагаємо на, на Збройні Сили.
Презентація стала справжнім святом мистецтва. Гості слухали уривки з нової збірки, насолоджувалися піснями автора та ділилися враженнями про творчість Анатолія Пасічника.
Тут зібралися люди, які знають, вміють і розуміють українське слово, несуть це слово в маси, громадськість, яка завжди присутня в нашій Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
За талановитість та прагнення розвивати українську писемність Анатолій Пасічник отримав подяку від депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко. Ця подія підтвердила вагомий внесок поета у розвиток подільської культури та українського писемного мистецтва, подарувавши учасникам теплі емоції та натхнення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Танець – це не лише пластика, а й внутрішнє відчуття. У Міжнародний день хореографа відомий танцюрист Микола Заволодько розповів про свій творчий шлях. Як досягав успіху та проходив усі перепони, дізналися журналісти Першого Подільського.
Життя завжди вкаже правильний шлях. Микола Заволодько навчає майстерності танцю вже дванадцять років. Любов до цього мистецтва з'явилась у чоловіка ще з дитинства.
Я почав танцювати з п'яти років, тому що попросив свою маму завести мене на танці. Тобто ніхто мене не заставляв. Взагалі я не раджу заставляти хлопчиків ходити на танці. От просто є дійсно хлопці, яким це подобається, які самі просять про це батьків, і тоді варто все ж таки допомогти в цьому. Мені допомогли, і от з п'яти років я танцюю. Починав, як і всі, я з народного танцю, бо нічого іншого не було в країні на той момент.
У юному віці Микола обрав фах зовсім не пов'язаний із захопленням, проте навіть у виші не забув про любов до танцю та продовжував ставити студентські постановки.
Я медик за освітою. <laughs> Я маю медичну освіту, да. Я, я кинув, я, якби це, я отримав освіту і повернувся до танців.
Змінив життя чоловіка та повернув його у мистецтво випадок.
Це була людина одна, от, е, вірте в знаки, яку я більше ніколи не бачив і знав її тільки два місяці. Е, да, от, е, от вона сказала ключову фразу, що ну, типу, навіщо тобі медицина, якщо ти неймовірно талановитий танцівник.
Тоді він підписує перший контракт за кордоном та успішно реалізовується як танцівник. Чоловік здобув фахову освіту у Франції, там розширив свої знання та навички. Незважаючи на успіх за межами країни, Микола вирішує повернутись додому та розвивати індустрію танців в Україні.
Я люблю свою країну. Ну, мені хотілося повернутися додому. Е, все одно за кордоном було цікаво, було комфортно, були інші умови роботи, але вдома це все відчувається по-іншому, і тут приємно створювати. Це хочеться тут робити.
Танець – це не просто рухи, а мова тіла, яка розповідає історію, переживання та передає емоцію. Лише з відчуттями рухи створюють цілісну картину.
Більша частина все ж таки, кого я знаю, говорять про те, що творчі професії, вони неприбуткові, вони не дадуть майбутнього, тобто, що ти будеш голий бос і лежати під парканом, просити копійчину. Е, ні. <laughs> Все залежить від світогляду, все залежить від амбіцій, все залежить від того, хоче людина досягати чи не хоче. Я захотів. Це не був легкий шлях, абсолютно, але це було цікаво. І зараз дійсно я відчуваю, що я на своєму шляху, що мені тут комфортно і танці – це класно.
Чималі здобутки як в Україні, так і за кордоном. Власна студія – це лише початок. У планах хореографа створення власного кабаре. Тож чоловік каже, дослухайтесь до свого серця та обирайте те, що лежить до душі. Тоді усі мрії збуваються, а амбіції реалізовуються. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Непоправну втрату понесла вся танцювальна спільнота України. Стало відомо, що шостого січня під час бойового завдання на фронті загинув відомий танцівник, хореограф, переможець шостого сезону шоу «Танцюють всі» Володимир Раков. Він мав беззаперечний талант та мужнє патріотичне серце. До війни працював з багатьма зірками шоу-бізнесу, знімався у фільмах та кліпах, а одразу після повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил. За мужність та відвагу в бою мав відзнаку «Золотий хрест». тридцятирічний Володимир тепер боронитиме Україну в небесному війську. Нині вся артистична спільнота висловлює свої співчуття з приводу його загибелі в соціальних мережах. Вічна пам'ять усім полеглим, талановитим і відважним синам та донькам України. Жінки за кермом великогабаритних авто, а чоловіки створюють трендовий одяг. У двадцять першому столітті кожен може працювати за омріяним фахом та не отримати осуду. Стереотипний поділ на чоловічі та жіночі професії руйнують в усьому світі. Чи розділяють розподіл праці на чоловічу та жіночу хмельничани, дізналися журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Будь-хто може здобути омріяну професію незалежно від статі. У час повномасштабного вторгнення все частіше жінки здобувають фах, який раніше був непритаманний для вибору. Чи поділяють містяни професії за ознакою статі?
Ні.
А розкажіть детальніше про свою думку. Чому не поділяєте?
Тому що будь-хто може бути будь-ким, головне бажання. І все. Незалежно від того, чи це жінка, чи це чоловік, жінки можуть бути набагато сильнішими, ніж про них думають, хоча зовні цього не видно. І чоловіки також, вони можуть працювати в індустріях, е, ну, які м, переважно з- вважаються жіночими, такими там як мода, там оце все пошиття і так далі.
Так, поділяю.
А чому? Як поділяєте?
Ну, є такі професії, що тільки жінка може виконувати, є такі, що тільки чоловіку під силу.
Про які саме професії ви зараз е, кажете?
Ну, я думаю, лікар то це чисто, на мою думку. Така як педіатр, то я думаю, що це тільки жінка повинна бути. На підприємствах важких тільки чоловік. Ну, така моя думка.
Ні.
А чому, трошки детальніше розкажіть про свою думку?
Ну, зараз, бо зараз жінки роблять і чоловічу роботу, і, і жіночу роботу роблять, так що <laughs> не можу поділити. Звісно, є чоловічі тяжкі, то жінки, і то жінки продолівають.
А ви що думаєте з цього приводу?
То саме, що я думаю.
Чоловіків зараз немає, всі або на фронті, або ті, що е, в другому місці, а жінка все на себе бере.
Да.
Ну, звичайно, е, жінки є, що не можуть е, працювати так, як чоловік. А, <laughs> це інтерв'ю ви берете. Ну,
А є- про які професії ви говорите саме?
Ну, сільськогосподарські там е, е, трактористи е, повинні мужчини бути.
Ні. Я дизайнер, е, типа, кажуть, що малювати для дівчат, я малюю, типа, все нормально.
Ні, не, не поділяю. Тому що чоловік може виконувати жіночу професію так же само, як і жінка чоловічу. Тільки, звісно, дивлячись на їхні здібності, е, ну, характер, е, навички, навчання. Ну, не поділяю, ні.
Ні. Чому? Такі самі можливості є в жінки, як і в чоловіка.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Більше про головне з подій України та області ви знайдете на офіційних сторінках телеканалу в соціальних мережах. Як завжди нагадую, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Бережіть себе та своїх рідних.